Останній дзвінок, наша школа плати, співи, незабутні моменти, дитинство, юність, хай в серці тримає. Останній дзвінок, ми завжди пам'ятатиме. Останній дзвінок, день незабутній, він продзвонить сьогодні нашим серцям. Школа рідна, ми тебе згадаєм, дитинство і юність в школі пролетять.
9 годині ранку ми трошки перенеслися, в нас хвилина мовчання. Отже, дозвольте розпочати останній дзвоник і надати слово першому класу.
Я сонця хочу, соняшник маленький, я хочу радості, добра, щоб Україна рідна ненька під сонцем зацвіла.
Тоді щасливий, коли зі мною поряд рідні всі, і це для мене справжнє диво. Родина, мир, і ми йдемо рука в руці.
Хочу, де всі здорові, бабуся з дідом, мама і татусь, де всі живуть у злагоді і в любові, з ними я нічого не боюсь.
Вчительки обіймів щоранку, як за кожен клас, кожен набриду дистанційно щодня вітати люба вас.
Хочу після глини, що як місточок сяє угорі, щоб усі, усі були щасливі, і батьки, і діти, і вчителі.
Веселі ігри і на подвір'ї школи з м'ячем, щоб ми складали пазли різні, бо веселіше нами з кожним днем.
Руки хочу та сапати, мої червінки скучили за мною. Я дома зрозумію, чи справді варти, коли всі однокласники з тобою.
Щоб усі здійснилися бажання, щоб кожен став ким захотів, щоб ви продовжили навчання, щоб у серцях вогонь горів.
Випускникам усім побажати міцної дружби, як орішок золотий, на все життя, щоб ви могли сказати: мій друг, мій брат, порадник мій.
Я хочу, щоб усі ви цінували усе, що школа вам дала, і щоб ви нас не забували, бо школа ваші два крила.
Дякую сказати всім, хто нам допомагав цю першу сходинку здолати, хто нас вивчав і про нас дбав.
Хочу бистріше, я миру хочу і добра. Прошу сумірно я у Бога, та ще Україна все села.
Дякую вам усім.
Надається слово четвертому класу.
Ми приймаємо сонячну естафету вітань, тож і від нас четвертому класу море побажань.
Моя початкова, рідна колиска моя, школа моя початкова, як же люблю тебе я.
Вчителько перша, найкраща. Ви наша друга мама, рідна Ольга Миколаївна, ви в серці навіки з нами.
Вчили любити землю, де ми всі народились. Палкого патріотизму саме від вас ми навчились.
Вчили любити мову нашу святу українську, сонячну калинову, батьківську, материнську.
Вчили порядними, чемними, добрими бути. Ми обіцяємо, соромно за нас вам ніколи не буде.
Вчили гуртом усім бути, вчили нас дружити, триматися один за одного, мирно і дружно жити.
Вчили ви нас батьків своїх любити і поважати, знати свій рід, родину, предків своїх шанувати.
Вчили нас сонячно мріяти, плекати мрію свою. За це вам щира подяка, дякую і люблю.
Дякую усім.
Я хочу, щоб все було мирно, вчителі жили спокійно, здоров'я було і щастя в них, щоб все було мирно. І велике дякую всім учителям, які за навчанням навчили нас всьому, що ми раніше не знали.
Хочу, щоб всі наші вчителі були щасливі, як і завжди, усмішка була найкраща.
Дякую, що навчали нас.
Я бажаю, щоб мир над головою був і завжди радісна усмішка.
Всім учителям, коли буде літо, щоб вони відпочили. І дякуємо, що нас навчили читати, читати, малювати.
Мир над головою та щастя та здоров'я.
Дякую, що навчили писати, читати, гарних канікул.
Дякую, що навчилася всього, що не знала.
Побажати нашим вчителям, щоб вони дуже багато відпочили, щоб у них було усе добре.
Щоб було багато здоров'я і гарних канікул.
Дякую всім вчителям, то що вони навчили нас всьому, тому що ми колись не вміли. Гарних вам канікул.
За те, що ви нас навчили, ми вміємо читати, писати і гарних вам канікул.
Дякую всім вчителям, які навчили нас множити, читати.
Дякую всім учителям, що вони навчили нас читати, писати.
Приклади давали, що ми їх рішали.
Вчителям, які нас вчили, що навчили нас писати за ділення в стовпчик писати, множенню, діленню.
Валентину Іванівну, що вона мене навчила читати і писати.
Хочу побажати Ольгі Миколаївні гарних вихідних.
Останній дзвінок, наша школа.
Школа – найважливіша мить в житті, планета знань найщасливіша в світі. Вона, як мама, пестить учнів, як дитя своє. Запам'ятай і дітям передай безцінні ці і неповторні миті.
Я школі дякую за небо та за таке безмежне, що потонути можна в нім необережно, а можна полетіти в далекі далі аж до мрій, де поселилися любов, віра й надія.
Я школі дякую за знань криницю, з якої нам не боязко напитись, бо в ній вода джерельна, мов сльозина, і нею живиться кожна людина. Я школі дякую за цю живицю, цілющу, мов із казки чарівницю, що нерозумного зцілить, науками загоїть, яка вдихне вогонь життя і мрією напоїть.
Я школі дякую за міцні й дужі крила. Мені так люба незалежність, воля мила, і мій політ рішучий, зважений, стрімкий, неначе Господом цілований і неземний.
Школа – це все, що миле серцю і близьке, тут час із користю проводять діти. Це золото наук, щось дороге й святе, тож як нам свою школу не любити?
Хочу сонечка уранці, зошити нести уранці, щоб цвіли яскраві квіти, щоб були щасливі діти.
Хочу я, щоб діти світу сонечку могли радіти, щоб усі були здорові і росли ми у любові.
Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу миру на землі, хочу хліба на столі, щоб усі захисники мир країні принесли.
Останній дзвінок, наша школа парти, співи, незабутні моменти, дитинство, юність, хай в серці тримає. Останній дзвінок, ми завжди пам'ятатимемо. Останній дзвінок, день незабутній, він продзвонить сьогодні нашим серцям. Школа рідна, ми тебе згадаєм, дитинство і юність в школі пролетять. Ми вчили.